Привіт, друзі! Ви на каналі Тали Прудкової. Я письменник, психолог і метафізик. І на цьому каналі ми займаємось котячими історіями. До речі, познайомтесь, це Пшонка. Ми займаємось зірковою психологією, аналізуємо долі і психологічні портрети знаменитостей сучасності та минулого. Це не тільки цікаво, але й корисно. Сьогодні ми поговоримо про Кім Кардашьян, яка, крім того, що є однією з найвпливовіших інфлюенсерів сучасності, моделлю, бізнес-вумен і колишньою дружиною репера Каньє Веста, передусім відома широкій публіці через розміри своєї п'ятої точки. Чим же прославилась Кім Кардашьян, крім своїх видатних сідниць, і як вона прийшла до слави? Ми розкриємо тему популярності клану Кардашьян Дженнер і того, яку роль у просуванні своєї родини відіграла мати сімейства Кріс Дженнер. Також ми зачепимо такі явища, як контролююча мати, нездорова конкуренція, експансивна поведінка. І поміркуємо над тим, як селебриті спекулюють на відчутті нашої неповноцінності. Поїхали! Перш ніж почати, зроблю кілька ремарок. У попередніх роликах я розповідала про власну історію життя і ті проблеми й труднощі, зокрема у стосунках із матір'ю, які мені довелося пережити. Я дуже дякую за співчуття і підтримку усім небайдужим. Ваші добрі серця мене надихають. Але я розповідаю про свій досвід не для того, щоб отримати жалість, а для того, щоб показати передусім дві речі. Перша – це те, що всі, навіть досить складні проблеми психічного гатунку можуть бути вирішені. По-друге, я хочу донести важливу ідею, що розумію предмет свого дослідження не лише з теорії, не тільки з книжок, а передусім із власного емпіричного досвіду. Погодьтеся, що сфера психології і духовності – це ті сфери, в яких важко бути спеціалістом, не маючи власного досвіду. Адже наука про душу, а саме такою є психологія, це наука про відчуття і почуття передусім. Я часто зустрічала поганих психотерапевтів і поганих духовних наставників, які були абсолютно не інтегровані психоемоційно у ті проблеми, які намагались вирішити. Уявімо, наприклад, ситуацію, що певна жінка пережила зґвалтування і аборт, і в результаті психотравми перестала входити у сексуальні контакти з чоловіками і осудила секс.
І от вона зустрічає на своєму шляху певного духовного вчителя, який підсвідомо зацікавлений у сексуальному контакті з цією жінкою, оскільки вона приваблива. Будучи чоловіком, він не уявляє, що таке біль від сексуального насильства чи аборту. І починає відкривати цій жінці сексуальну чакру, застосовуючи травмуючі техніки, які ще більше занурюють цю жінку у відчуття закритості і зажатості. Чи, наприклад, психоаналітик, який захистив наукову роботу на тему шизофренії. Це та тема, яка йому найкраще знайома теоретично. І маючи звужену емпатійність і малий досвід особистісних переживань, що, до речі, часто буває з чоловіками, він ліпить цей діагноз направо і наліво. І це не абстрактний, а цілком реальний приклад. Важко уявити собі кардіолога, який ніколи не бачив серця, чи шиномонтажника, який ніколи не тримав в руках автомобільну покришку. Але як часто ми бачимо спеціалістів у сфері людської душі і тонких матерій, які претендують на обізнаність, не розуміючи предмету свого дослідження. Отже, я хочу донести вам ідею, що знаю зсередини про те, що таке різні форми болю людської душі. І тому з великою вірогідністю зможу зрозуміти і вашу проблему. Ну а тепер давайте поговоримо про те, чому певні люди стають зацикленими на славі і грошах, і чи приносить це справжнє щастя. Американська телевізійна зірка, модель, акторка, учасниця реаліті-шоу та успішна підприємиця Кімберлі або Кім Кардашьян народилася 21 жовтня 1980 року в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Її батьками був відомий адвокат вірменського походження Роберт Кардашьян та світська левиця Кріс Дженнер. Власне, перед тим, як аналізувати біографію Кім Кардашьян, варто сказати кілька слів про її непересічну у всіх відношеннях матір. Адже саме завдяки їй значною мірою ми з вами і знаємо про існування сімейства Кардаш'янів-Дженнерів. Отже, Кріс Дженнер, мати Кім Кардашьян, з молодих років була вкрай цілеспрямованою і завжди досягала бажаного. Її образ та ім'я відомі кожному, хто так чи інакше цікавиться зірковою хронікою. Успішна бізнесвумен, світська левиця, телезірка і одна з перших ньюсмейкерів таблоїдної преси. Вона чудовий маркетолог, іміджмейкер і маніпулятор громадською думкою. Кріс Дженнер, безумовно, вважає своїм основним досягненням народження 6 дітей, які сьогодні набагато більш знамениті, ніж вона.
Це Кім, Кортні, Хлої, Кайлі, Кендал і Роб. За життям кожного з них спостерігають мільйони фанатів у всьому світі. І первинна заслуга у цій популярності належить саме Кріс. Отже, Кріс Дженнер народилася в досить заможній сім'ї в Каліфорнії у 1955 році. Її мати мала магазин дитячого одягу, тобто підприємницьке мислення і бізнес-жилка, вочевидь, передалися Кріс від матері. Коли дівчинці сповнилося 7 років, батьки розлучились. Невдовзі мати вийшла заміж за підприємця Гаррі Шеннона. І тут варто розкрити перший факт біографії, який, як мені здається, сильно вплинув на формування характеру Кріс. Так, бізнес-партнер її відчима втік, прихопивши спільні кошти, серед яких, звісно, були і гроші сім'ї. Я вже згадувала, що контролюючий тип характеру часто формується на тлі певної зради і несправедливості, коли дитина усвідомлює, що людям в цілому не можна довіряти. Так, ймовірно, втеча і зрада бізнес-партнера відчима Кріс сильно вразила юну дівчинку. І та вирішила, що в житті не можна розслаблятися і що варто це життя брати у власні руки. Наступним епізодом, який, як мені здається, укоренив це рішення, був факт того, що в Кріс виявили рак кісток. І лише своєчасне лікування хвороби врятувало їй життя. Тобто вона ще й укоренилася у вірі, що потрібно стежити не лише за людьми, але й за станом свого здоров'я. Тобто люди з контролюючим типом схильні контролювати ще й власне тіло і тіла своїх близьких, що й робить Кріс. В житті я не раз зустрічала людей контролюючого психотипу. Це переважно досить приземлені люди, які твердо стоять на ногах, вони матеріалісти, які керуються вигодою і націлені на накопичення. Їм притаманна заздрість до матеріального успіху інших, а також експансивна поведінка, яка проявляється у намаганні захопити якомога більше простору. Йдеться як про матеріальний простір, наприклад, більший будинок, більше майна, квартир, машин, так і особистого простору. Контролери мають гучний голос, можуть перебивати співбесідника і в цілому схильні до розширення своєї присутності. Наприклад, вони можуть так розвалитися. Переважно це успішні підприємці, тип управління яких не є демократичним, а спирається радше на їхню особисту авторитетність. Вони, як правило, націлені на отримання матеріального ресурсу і розглядають як джерело ресурсу навіть власних дітей. Так, контролюючий батько, в якого є власний бізнес, буде усіляко намагатися інтегрувати в цей бізнес і свого сина, щоб отримати ще більше прибутку.
Девіз контролера «Я всього в житті досягнув сам». Своїм рідним він часто закидає: «Де б ви без мене були, ви без мене пропадете». При цьому насправді контролер не помічає, як використовує людей, і що його досягнення часто це передусім наслідок праці оточуючих. Люди контролюючого типу вправно шукають вигоду і часто розглядають як ресурс навіть власний вигляд. Отже, Крістен ще в юності зрозуміла, що має яскраву привабливу зовнішність. І це був результат змішування шотландських, голландських, німецьких та ірландських коренів. І Кріс вважала, що головне в житті – це вдале заміжжя. Після закінчення коледжу струнка, приваблива дівчина легко знайшла роботу стюардесою місцевої авіакомпанії. На одному з рейсів вона познайомилася із симпатичним брюнетом. Етнічний вірменин Роберт Кардашьян був американцем вже у третьому поколінні. 10 років вів успішну адвокатську практику, отримавши ступінь доктора юриспруденції. Кріс і Роберт стали зустрічатися. Вони одружилися у 1978 році і оселилися в розкішному будинку в Беверлі-Хіллз. Первенцем сімейної пари стала Кортні Кардашьян, яка народилася у 1979 році. Потім на світ з'явилася Кім у 1980-му та Хлої у 1984-му. І нарешті 1987 року народився довгоочікуваний син і спадкоємець родини Кардашьян Роберт Молодший. Чоловік та дружина прожили у шлюбі 12 років, розлучилися у 1991-му. Ініціатором розриву став Роберт, який застав дружину в обіймах молодого коханця Тода Уотермана. І тут хочеться зробити ремарочку, чому контролер, боячись зради сам, зраджує. Контролер часто одружується по розрахунку, не люблячи свого партнера по-справжньому. Просто йому здається, що це вигідна партія, що його партнер – надійна людина, яка забезпечить стабільність. Тобто контролер контролює своє життя і вірить, що його можна вибудувати згідно з розрахунком розуму. Але серце і пориви душі часто виходять з-під контролю. І така людина йде у відрив, будучи нездатною чинити опір почуттям. Як мені здалося, саме такий відрив і стався із Кріс. Розлучалося подружжя довго, ніяк не могли поділити майно і визначитися із сумою, яку жінка, яка звикла до розкішного життя, вимагала на утримання себе та 4 дітей. Втім, після розлучення Кріс і Роберт помирилися і залишилися добрими друзями аж до смерті Роберта в 2003 році. Він помер від раку стравоходу.
Кріс не зазнавала поразок у особистому житті, тому майже одразу після розлучення вдруге вийшла заміж за легкоатлета, олімпійського чемпіона Брюса Дженнера, з яким фліртувала ще в пору заміжжя, принаймні так подейкують. У кожного з подружжя вже було по четверо дітей. Брюс до цього шлюбу був одружений двічі. Їхніми спільними дітьми стали ще дві донечки – Кендал, яка народилася у 1995 році, та Кайлі 1997 року народження. Вийшовши за Брюса, заповзятлива Кріс стала також і його менеджером. Вона представляла інтереси чоловіка в управлінні сімейним бізнесом та просувала його нову кар'єру автогонщика. Також Кріс організовувала Брюсу численні турне із мотиваційними тренінгами, які він провадив, їздячи країною. Подружжя прожило разом майже 23 роки. У червні 2013-го стало відомо, що Брюс та Кріс роз'їхалися, а у грудні 2014-го розлучилися. Причини незабаром стали очевидними. 2015 року Брюс Дженнер переніс операцію зі зміни статі, взявши нове ім'я Кейтлін. І тут у багатьох глядачів може виникнути питання, а як взагалі можливо прожити стільки років з чоловіком, якщо він почував себе жінкою? Якщо чесно, то навіть риси обличчя Брюса Дженнера видавали в ньому певну фемінність. У нього справді і до операції по зміні статі був вигляд такої собі накачаної жінки. Невже Кріс було ок із цим жити? І тут я знову повторю, що дана поведінка характерна для контролера, адже вигода і розрахунок для нього важливіші за почуття. Контролер може стерпіти і нелюбов, і навіть відразу до партнера, адже його розум зайнятий переважно тим, як отримати матеріальну вигоду від даного союзу. Втім, попри численні старання Кріс, Брюс Дженнер не став мегауспішним бізнес-проектом жінки. По-справжньому вдалим стартапом Кріс Дженнер, яка сама себе називає Мама Джер, стало реаліті-шоу Keeping Up with the Kardashians. У 2007 році Кріс Дженнер прийшла в офіс до відомого американського телеведучого Райана Сікреста з пропозицією створити реаліті-шоу і показати різноманітність характерів і божевілля всередині її великої родини. А це чоловік, 5 дочок та син. Дженнер розуміла, чим більше вікових груп та інтересів покриє їхнє шоу, тим більше вони зможуть заробити. З шаленством Кріс не збрехала. Його там справді вистачало. А ось каталізатором запуску шоу стало злите секс-відео Кім Кардашьян з її екс-бойфрендом Реєм Джеєм. Вважається, що за зливом стояла, якщо не сама Кім, то її матір Кріс. Тобто уявіть собі, що ваша мама спонукає вас до поширення власного еротичного відео з метою прославитися.
Варто також додати, що Кріс не радилася з членами сім'ї перед тим, як запропонувати реаліті-шоу продюсеру. Домочадці знали про те, що по всьому дому розвісять камери вже постфактум. Тобто Кайлі, якій на той час було 12, і Кендал, якій було 10, просто довелося щодня ходити перед камерами і проживати свої перші критичні дні, свої сльози і розчарування перед багатомільйонною американською публікою. Як вам така ціна популярності? Як на мене, мала місце нехай опосередковане, але все ж торгівля дітьми. За перший місяць після запуску шоу стало найрейтинговішим на каналі серед жінок у віці з 18 до 34 років. Його подивилося майже 1,3 мільйона глядачів. Другий сезон закріпив успіх першого та був переглянутий глядачами у кількості 1,6 мільйонів. П'ятий сезон подивилися в середньому 3,11 мільйонів глядачів. Шоу було популярним через те, що людям справді цікаво спостерігати за життям інших. Крім того, Кардаш'яни виявилися досить неординарною сімейкою. Чого тільки вартують епізоди із тим, як малолітня Кайлі танцює на шесті для стриптизу. Втім, справжньою героїнею реаліті-шоу стали не маленькі сестри Дженнер, а саме Кім, яка за численними опитуваннями глядачів шоу найбільше привертала увагу публіки і була улюбленим героєм Keeping Up with the Kardashians. Під час шоу увага до Кім була прикута завдяки низці подій. Так, під час першого сезону Кім знялась для обкладинки Playboy. Варто сказати, що її мати Кріс спонукала Кім роздягнутися якомога більше під час фотосесії. Також Кім взяла участь у танцях із зірками, знялася у фільмі, за що отримала золоту малину, зняла кліп, зустрічалася із відомим футболістом, показала на публіку перебіг власної вагітності і робила все, щоб не втратити увагу глядачів. Отже, Кім Кардашьян. Ця жінка запустила щонайменше десяток успішних бізнесів, серед яких комп'ютерна гра Кім Кардашян Голлівуд, власна лінійка білизни і парфумів, власна марка косметики та інше. У 16 років вона купила туфлі від Manolo Blahnik і продала їх на eBay з націнкою у 9 тисяч доларів. Її заміжжя із мегапопулярним репером Каньє Вестом теж можна розцінювати як вдалий піар-хід і бізнес-проект, який її мати Кріс Кімберлі вмудряється монетизувати навіть особисте життя і власних дітей. Так, під час реаліті-шоу сімейства Кардашьян Кім вдалося заробити на демонстрації народу власного весілля з баскетболістом Крісом Хамфрісом біля 18 мільйонів доларів. Як бачимо, тема грошей і накопичення ресурсу для Кім є такою ж важливою, як і для її матері.
Втім, якщо мати Кімберлі Кріс Дженнер передусім має риси контролюючого психотипу, в різних джерелах його ще називають паранояльним, то Кім, як на мене, має також набагато більш виражені нарцисичні риси. Я вже неодноразово вказувала на те, що нарцисизм у чистому його вигляді формується на базі конкуренції і на підставі бажання бути найкращим. Значною мірою розвитку негативних рис характеру своїх доньок посприяла сама Кріс Дженнер, адже жінка неодноразово влаштовувала такі собі конкурентні змагання між дівчатами. Так, вона не раз стверджувала, що саме Кім є її улюбленицею, оскільки Кім стала золотою курочкою, яка несе сімейству золоті яйця. Тобто, хто з дітей більше заробляє, той і є улюбленцем мами Кріс. Втім, заробляти Кім почала не тільки завдяки своїм талантам, вірніше, не стільки завдяки їм, як відомо, Кімберлі навіть не має вищої освіти і всі її спроби акторської гри чи співів потерпіли повне фіаско. Основним рупором успішних бізнес-проєктів для Кім стало її власне тіло, яке, варто зазначити, від природи є справді дуже привабливим. Кім була фактично найкрасивішою дитиною сімейства до народження молодшої зведеної сестри Кендалл Дженнер. Кім була улюбленицею не лише мами, але й батька, про що покійний Роберт Кардашьян говорив у присутності інших своїх дітей. Кім була саме тією дівчинкою, в яку закохувалися всі хлопчики, і змалку знала, що є привабливою. Її кар'єра починалася з того, що Кім продавала непотрібні luxury речі знаменитостей на eBay, за що брала відсоток. Також вона допомагала зіркам організувати їхній гардероб і купувати нові речі замість непотрібних. Першим клієнтом Кім стала R&B-співачка Бренді Норвуд. Втім, дружба, як виявилось, не посприяла бізнес-відносинам. Так, сім'я Бренді навіть подала на Кім до суду за те, що та, мовляв, використала 120 тисяч доларів із кредитки Бренді на власні покупки для магазину Dash. При цьому обіцяючи своїй подрузі, що гроші будуть потрачені на оновлення її гардеробу. Схильність до фінансового шахрайства проявлялась у Кім впродовж життя. Так, Кім Кардашьян не гребувала тим, щоб продавати продукти сумнівної якості, наприклад, кросівки, які нібито накачують сідниці, а кекси для схуднення, неякісний алкоголь. Також зірку нещодавно звинувачували в рекламі неіснуючої криптовалюти, на якій прогоріло чимало інвесторів. В цілому можемо стверджувати, що ціль у випадку з Кім завжди виправдовує засоби.
Також Кім Кардашьян допомагала розчистити і реорганізувати гардероб таким зіркам, як Ліндсі Лохан, Ніколь Річі та Сінді Кроуфорд. Найдовше Кім затрималась у якості персонального помічника і гардеробниці у відомої світської левиці Періс Хілтон. У 2000-ні Періс була справжньою зіркою, яка красувалась на обкладинках, випускала власні парфуми, вела власне реаліті-шоу, знімалась у фільмах, співала і навіть заснувала свій музичний лейбл. Хоча Кім Кардашьян була з небідної сім'ї, у порівнянні з суперпопулярною Періс, спадкоємицею мережі готелів Хілтон, вона програвала у соціальному статусі. Ймовірно, будучи на других ролях біля Періс Хілтон, Кім відчувала своє самолюбство задітим і вирішила переплюнути конкурентку. Думаю, одним із предметів заздрощів Кім, крім слави і грошей, був також зріст Періс. Так, Періс Хілтон мала достатній для моделі зріст 173 см, в той час як зріст Кім Кардашьян сягав усього 157 см. На спільних із Періс фото Кім завжди виглядала красивим, але курдупликом. Багато подальших проєктів Кім Кардашьян, як от випуск власних парфумів, моделінг, спроба співати, акторство, поширення власного еротичного хоум-відео, участь у реаліті-шоу та інше, вказують на те, що Кім мріяла скопіювати і переплюнути Періс в її успіху. І буквально наслідувала все, що робила подруга. Така дружба, яка ґрунтується на підсвідомій заздрості, часто буває поширена серед так званих світських левиць. Одним із способів приходу до слави і популярності для Кім стало використання відомих і впливових людей. Так, ще у школі Кім закрутила роман із племінником Майкла Джексона Тіто Джо Джексоном. Відомий прецедент, як Кім організувала побачення з актором і ведучим Ніком Лечі на піку його популярності після розставання з Джесікою Сімпсон. Кім запросила Ніка в кіно і повідомила всіх журналістів світської хроніки про те, де і коли вони будуть присутні. Сам Нік, вочевидь, щиро вірив у романтичність їхніх зустрічей і не підозрював, що його затягли у пастку для папараці. Кім відвідувала лише потрібні вечірки, робила фото лише з потрібними людьми. Схильність використовувати і маніпулювати іншими для досягнення особистих цілей у психології називається макіавелізм, і він в повній мірі присутній особистості Кім Кардашьян.
Не можна стверджувати, що союз із відомим і багатим виконавцем Каньє Вестом був холодним розрахунком, але й безкорисливим цей шлюб назвати теж важко. Відомо, що під час того, як Каньє ще зустрічався з актрисою Ембер Роуз, Кім висилала йому на телефон власні еротичні фото, тобто всіляко зваблювала. Впродовж подружнього життя Каньє ставився до Кім як до королеви, одарював коштовними багатомільйонними подарунками і посприяв її становленню як ікони стилю. Тобто, в цілому, їхні стосунки зробили Кім ще більш успішною, популярною і багатою. Народжених від Каньє 4 дітей, як уже було сказано, Кім теж успішно монетизує, виставляючи із ними численні фото в інстаграмі, продаючи дитячі товари тощо. Варто сказати, що пост Кім Кардашьян в інстаграмі коштує до мільйона доларів. Те, як впливає на психіку дитини така популярність, можна окремо обговорювати. Чи варто виставляти на розгляд мільйонів фоловерів життя дитини? Не треба тут бути психологом, аби зрозуміти, що діти мають право на приватність і що різноманітні травми, отримані в процесі такого виховання, ми зможемо проспостерігати лише в динаміці. В кожному разі Кім ставиться до власних дітей так само, як це робили із нею. В цілому стосунки Каньє Веста і Кім Кардашьян були золотою порою для них обох. Але після того, як Каньє діагностували біполярний розлад особистості, він став писати якісь дивні висловлювання у Твіттері і навіть висунув свою кандидатуру на пост президента. Варто сказати, у 2020-му за нього проголосувало близько 60 тисяч американців. Подейкують, що саме з причин нестабільної психіки Каньє пара і розійшлася. Як би там не було, у Кім Кардашьян залишається її основний проект – це її тіло. Що й казати, Кім стала кумиром мільйонів, її зовнішність і стиль копіюють та наслідують. І тут варто поговорити про таке явище, як спекуляція на комплексах та страхах споживачів. Продаючи картинку ідеальної зовнішності, знаменитості ніби хочуть переконати нас, що ми теж можемо стати красивими і успішними. Варто лише купити певний крем, певну помаду, БАДи, кросівки чи курс тренувань. Втім, найчастіше ідеальна зовнішність зірок – це або даність, яка дісталася їм від природи, або наслідок дороговартісних косметологічних і хірургічних процедур. Але аж ніяк не вплив БАДів, крему чи помади. Так, Кім Кардашьян має чудові гени від батьків. Її зовнішність – це, так би мовити, дана Богом прерогатива, яка апріорі не може бути тиражована і яка не має рецепту. Але навіть незважаючи на природні дані, Кім успішно їх коригує за допомогою величезних коштів. Так, за даними видання The Sun, За 2020 рік вона щомісяця витрачає близько 130 тисяч фунтів стерлінгів, і більшість цієї суми йде на особистого тренера знаменитості. Також Кім витрачає гроші на сеанси автозагару вартістю 270 фунтів стерлінгів та косметологічні процедури у дорогих салонах. Крім того, знаменитість має команду особистих вісажистів і перукарів, яким платить до 2000 фунтів стерлінгів за один образ. Крім цього, Кардашьян кожні 10 днів витрачає по 400 фунтів на манікюр і педикюр, а також 1000 фунтів стерлінгів на оформлення брів. Крім того, Кім постійно носить накладні вії. Сама Кім стверджує, що не робила пластики, але спеціалісти з пластичної хірургії запевняють, що вона зробила ринопластику, збільшення грудей, ліпосакцію і ліпофілінг сідниць. Тобто образ Кім Кардашьян є результатом численних втручань. І зірка, заявляючи, що є натуральною красунею, просто спекулює на темі зовнішності. Це призводить до збільшення таких явищ, як невроз, комплекси, дисморфофобія і низька самооцінка у пересічних фоловерів, які постійно стежать за ідеалом і порівнюють себе із ним. Попри тенденції до поширення бодіпозитиву, інфлюенсери, які нав'язують нереалістичні ідеали зовнішності, досі популярні. Ймовірно, тому, що продавати образ ідеальної краси – це просто нереально вигідно і прибутково. І тому нам із вами не залишається більш нічого, як включити критичне мислення, реалістично оцінювати інших людей, незважаючи на ту картинку, яку вони нам транслюють, і любити та цінувати самих себе. Пам'ятайте, що бути відкритими не страшно, страшно бути нещасними. З вами була Тала Пруткова. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, у нас ще багато цікавих розборів попереду. Всім цьом і гарних людей поряд. Тримаємося!